Попелюшка. У одного багатого чоловіка тяжко захворіла дружина. Відчула вона, що скоро помре, покликала свою маленьку доньку до себе та й каже: «Доню моя, будь завжди працьовита і добра, і я після смерті не покину тебе в біді». Тоді заплющила очі, і її не стало. Дівчинка щодня ходила на мамину могилу поплакати і, як заповідала мати, була працьовитою і доброю. Коли настала зима, сніг укрив білою ковдрою могилу матері. А як сонце навесні знов розтопило сніг, чоловік узяв собі іншу дружину. Та жінка привела до нього в дім двох своїх дочок. Обличчя в них були білі та гарні, а серця чорні й жорстокі. І тоді для їхньої бідолашної зведеної сестри настали тяжкі часи. «Чого ця дурепа сидить із нами у світлиці?» – сказали дочки мачухи. «Як їсти хліб, то треба його й заробити. Ану, гайда до кухні». Вони відібрали в дівчини її ошатні сукні, надягли на неї старе сіре лахміття і дали на ноги дерев'яне взуття. «Ха-ха-ха, гляньте, як вирядилась горда королівна», – зареготали вони й повели дівчину до кухні. Відтепер їй довелося зранку до ночі тяжко працювати, вставати до схід сонця, носити воду, розпалювати в печі, варити їжу і мити посуд. А зведені сестри ще й вигадували, чим би їй допекти, глузували з неї, висипали в попіл горох та сочевицю, а тоді загадували дівчині, щоб вона знов вибирала їх звідти по зернині. Напрацюється вона за день, натомиться, а ліжка немає. Доводиться їй там-таки біля печі й лягати в попіл. Вона завжди була в сажі, завжди в попелі, тому і прозвали її Попелюшкою. Якось батько зібрався на ярмарок та й питає своїх пасербиць, що їм привезти в дарунок. «Гарні сукні, – каже одна, – перли й самоцвіти, – каже друга. «А тобі що привезти, Попелюшко?» – питає батько. «Зламайте для мене першу гілку, що зіб'є вам з голови капелюха, як ви будете повертатися з ярмарку». Батько накупив пасербицям гарних суконь, перлів та самоцвітів. А коли їхав верхи вздовж лісу, то зачепився головою об ліщинову гілку, і вона збила з нього капелюха. Він зламав ту гілку і взяв із собою.
Приїхав батько додому, обдарував пасербиць тим, що вони просили, а Попелюшці віддав ліщинову гілку. Вона подякувала батькові, пішла на мамину могилу, вткнула там гілку в землю і так заплакала, що сльози щедро полили саджанець. Він пустив коріння і виріс із нього дуже гарний кущ. Попелюшка ходила туди тричі на день, плакала на могилі, і щоразу до куща прилітала біленька пташка. І коли дівчині щось треба було, пташка кидала їй з гіллячки те, що вона хотіла. І ось одного разу король оголосив, що влаштує в своєму замку великий бал, який триватиме цілих 3 дні. А на той бенкет запросить усіх гарних дівчат із королівства, щоб його син вибрав собі з-поміж них наречену. Почули зведені сестри, що їх також запрошують на бенкет, і дуже зраділи. Погукали вони Попелюшку та й кажуть: «Розчеши нам коси, почисть нам черевики, підпережи нам пояси, бо ми йдемо до королівського замку на бал». Попелюшка зробила все, що вони їй наказували, а сама заплакала, бо і їй кортіло потанцювати. І почала вона просити мачуху, щоб та дозволила їй піти з ними. «Як?» – обурилась мачуха, – «ти вся в сажі та в попелі, а хочеш на бенкет. У тебе нема ні гарної сукні, ні черевиків, а ти хочеш танцювати?» А дівчина все просить: «Візьміть та візьміть». Тоді мачуха набрала миску сочевиці, висипала в попіл та й каже: «Оце дивись, якщо визбираєш усю сочевицю за 2 години, то підеш із нами». Дівчина вийшла задніми дверима в садок і гукнула: «Голубки біленькі, горлиці сивенькі, любі мої птиці, будьте мої помічниці». І відразу до вікна підлетіли дві голубки, за ними горличка, і нарешті всі пташки, що були поблизу, залопотіли, затріпотіли крильми і посідали біля попелу в кухні. Голубки покрутили голівками і дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, а решта пташок за ними дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, і кожну ядерну зернину кидають у миску. Не минуло й години, як вони все визбирали і розлетілися. Дівчина рада радісінька взяла миску з сочевицею, понесла показати мачусі. Тепер, думає, піду з усіма на бал. Але мачуха сказала: «Ні, Попелюшко, в тебе нема гарної сукні, і ти не вмієш танцювати, всі тільки сміятимуться з тебе». Дівчина гірко заплакала, побачила мачуха, що вона плаче, та й каже: «Ну добре, якщо ти за годину визбираєш із попелу дві повні миски сочевиці, то підеш із нами». А сама думає, дві миски вона вже ні за що не встигне визбирати. Висипала мачуха дві повні миски сочевиці в попіл, а дівчина вийшла задніми дверима в садок і гукнула: Голубки біленькі, горлиці сивенькі, любі мої птиці, будьте мені помічниці. І відразу до вікна підлетіли дві голубки, за ними горличка, і нарешті всі пташки, що були поблизу, залопотіли, затріпотіли крильми і посідали біля попелу в кухні. Голубки покрутили голівками і дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, а решта пташок за ними дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, і кожну ядерну зернину кидають у миску. Не минуло й півгодини, як вони все визбирали і розлетілися. Дівчина, рада радісінька, взяла сочевицю і понесла показати мачусі. Тепер, думає, піду з усіма на бал. Але мачуха сказала: однаково ти з нами не підеш, бо не маєш гарної сукні і не вмієш танцювати. Нам тільки сором буде через тебе. Вона повернулася до пачерки спиною і подалася зі своїми пихатими дочками до замку. Коли Попелюшка залишилась сама, вона пішла на мамину могилу до ліщинового куща і попросила: «Ліщинонько, гіллям своїм потруси, золота і срібла мені принеси». І пташка, що сиділа на кущі, кинула їй сукню з золотих та срібних ниток і черевички, гаптовані шовком і сріблом. Дівчина швиденько вбралася і пішла на бал, але зведені сестри й мачуха не впізнали її, гадали, що то якась незнайома королівна. Така вона була гарна у своїй блискучій сукні. Про Попелюшку вони взагалі не думали, вважали, що вона сидить брудна вдома і щось робить біля печі. Назустріч Попелюшці вийшов королевич, подав їй руку, і вона пішла з ним танцювати. Він ні з ким більше не хотів танцювати і не відпускав її руки. А коли хтось інший підходив просити її до танцю, казав: «З нею танцюю я». Так дівчина танцювала до самого вечора, а коли смеркло, зібралася йти додому. Королевич захотів побачити, чия це така гарна дівчина. «Я тебе проведу», – сказав він. Та Попелюшка втекла від нього, забігла до себе на подвір'я і вскочила до голубника. Тоді королевич почекав, поки повернувся її батько, і сказав, що до голубника вскочила чужа дівчина. Може, це Попелюшка, подумав старий. Довелося йому взяти сокиру та кайло і розбити голубник, але всередині не було нікого. А коли вони зайшли до хати, Попелюшка лежала долі у своєму брудному лахмітті, а на коміні тьмяно блищав каганець. Бо вона нишком вибралася з голубника, побігла до ліщинового куща, скинула там свою ошатну сукню, залишила на могилі, і пташка забрала її.
А Попелюшка у своєму сірому лахмітті повернулась до кухні і лягла біля печі. Другого дня, коли знов почався бал, і батько з мачухою та зведеними сестрами подалися до замку, Попелюшка пішла до ліщинового куща і попросила: «Ліщинонько, гіллям своїм потруси, золота і срібла мені принеси». І пташка кинула їй ще кращу сукню, ніж напередодні. І коли дівчина прийшла в ній на бенкет, усі не могли відвести очей від неї. Така вона була гарна. Королевич уже чекав на дівчину. Він відразу взяв її за руку і танцював тільки з нею, а коли інші підходили просити її до танцю, казав: «З нею танцюю я». Увечері, коли дівчина зібралася йти додому, королевич пішов з нею на зерці, щоб побачити, де вона живе. Та втекла від нього в садок за хатою. Там росла висока гілляста груша, на якій було повно смачних спілих груш. Дівчина спритно, мов білка, вилізла на грушу і сховалася між гіллям. Королевич не побачив, де вона ділася. Він почекав, поки повернувся її батько, та й каже йому: «Та дівчина, яка танцювала зі мною, втекла від мене, і мені здається, що вона сховалась на вашій груші». «Може, це Попелюшка?» – подумав батько. Він наказав, щоб йому принесли сокиру, і зрубав грушу, але на ній нікого не було. А коли вони зайшли до кухні, Попелюшка, як завжди, спала біля печі, бо вона зіскочила з груші з другого боку, віднесла пташці на ліщиновому кущі розкішну сукню і знов одяглася у своє сіре лахміття. Третього дня, коли батько з мачухою, зведеними сестрами подалися до замку, Попелюшка знов пішла на матерну могилу і попросила ліщинового куща. «Ліщинонько, гіллям своїм потруси, золота й срібла мені принеси». І пташка кинула їй сукню, та ще й яку, такої гарної, блискучої сукні ще ні в кого не було. А тоді кинула черевички зі щирого золота. Коли дівчина прийшла на бенкет у тій сукні і в тих черевичках, гості заніміли з подиву. Королевич танцював тільки з нею, а як хтось просив її до танцю, казав: «З нею танцюю я». Увечері Попелюшка зібралася йти додому, і королевич сказав, що хоче провести її. Але вона так швидко побігла, що він не встиг за нею. Проте він удався до хитрощів, звелів помастити сходи смолою, і коли Попелюшка тікала, лівий черевичок прилип до східців. Королевич узяв його в руки, а черевичок маленький, гарно зроблений і весь зі щирого золота. Другого ранку королевич пішов із черевичком до її батька та й каже: «Моєю дружиною стане тільки та дівчина, на яку прийдеться цей золотий черевичок». Зведені сестри зраділи, бо в них були гарні ноги.
Старша взяла черевичок і пішла до своєї кімнати, щоб поміряти його. Мати й собі подалася за нею. Дуже їй кортіло, щоб дочка взула черевичок. Попробувала та пробувала, пхала ногу, пхала, а черевичок замалий, великий палець ніяк не влазить. Мати подала їй ножа та й каже: «Відріж пальця. Як станеш королевою, тобі вже не треба буде ходити пішки». Дівчина відрізала пальця, пхала ногу в черевичок, зціпила зуби з болю і вийшла до королевича. Він посадив її на коня і повіз до замку, як свою наречену. Дорога йшла повз могилу Попелюшиної матері. Їдуть вони повз ліщиновий кущ, а на ньому сидять дві голубки і туркочуть. В черевичок ноги не впхнути, довелося пальця утнути. З ноги тепер кров цебенить, справжня наречена вдома сидить. Королевич глянув на ногу дівчини, а з неї справді кров іде. Він повернув коня, привіз дівчину назад та й каже: «Це не справжня наречена, тож нехай друга сестра поміряє черевичок». Пішла друга сестра до своєї кімнати, легко впхнула передок ноги в черевичок, а п'ята не влазить. Тоді мати дала їй ножа й каже: «Надріж п'яту, як станеш королевою, тобі вже не треба буде ходити пішки». Дівчина надрізала п'яту, пхала ногу в черевичок, зціпила зуби з болю і вийшла до королевича. Він посадив її на коня і повіз до замку, як наречену. Їдуть вони повз ліщиновий кущ, а на ньому сидять дві голубки й туркочуть. В черевичок ноги не впхнути, п'яту довелось утнути. З ноги тепер кров цебенить, справжня наречена вдома сидить. Королевич глянув на ногу дівчини, а з черевичка справді кров тече, і біла панчоха геть почервоніла. Тоді він повернув коня і відвіз дівчину назад. «Це також не справжня наречена», – сказав він. «А у вас більш нема дочок?» «Нема», – відповів чоловік, – «є тільки дочка від моєї першої дружини, маленька недолуга Попелюшка. Вона не може бути вашою нареченою». «А ви покличте її, хай вона приміряє черевичок», – сказав королевич. «Не можна», – заперечила мачуха, – «вона така брудна, що на неї страшно глянути». «Однаково я хочу побачити її», – стояв на своєму королевич. Довелося покликати Попелюшку. Вона спершу помила руки, сама вмилася, тоді прийшла і вклонилась королевичу. Він подав їй золотий черевичок. Попелюшка сіла на ослінчик, стягла з ноги важку дерев'янку, взула черевичок, а він якраз на неї.
А коли Попелюшка випросталась і королевич глянув їй в обличчя, то відразу впізнав у ній ту дівчину, з якою танцював. Він вигукнув: «Оце моя справжня наречена!» Мачуха та її дві дочки злякались, аж побіліли з люті, а королевич узяв Попелюшку на коня і поїхав із нею до замку. Коли вони проминули ліщиновий кущ, дві білі голубки, що сиділи на ньому, затуркотіли. Крові в черевичку вже немає, справжня наречена, що до замку їде, ніби граючись його взуває. Потім голубки підлетіли до Попелюшки і сіли їй на плечі, одна на праве, а друга на ліве, і поїхали разом з нею.